Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, тринадцята глава, з двадцять четвертого по тридцятий вірш. Сказав Господь таку притчу. Уподібнилося Царство Небесне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своєму. А коли люди спали, прийшов його ворог і насіяв плевелів між пшеницею і пішов. Коли ж зійшло посіяне і дало плід, тоді з'явилися і плевели. І прийшовши, раби господаря дому сказали йому: Господарю, чи не добре насіння ти посіяв на полі твоїм? Звідки ж узялися плевели? Він же сказав їм: це зробив ворог. А раби сказали йому: чи хочеш, ми підемо і зберемо їх? Він сказав їм: ні, щоб, збираючи плевели, ви не вирвали разом із ними і пшеницю. Залишіть рости разом і те, і друге до жнив. А в жнива я скажу женцям: зберіть спершу плевели і зв'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.